Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Гра була важка. Е, Мабуть, ми трохи недооцінили суперника, тому була така в'язка гра. Багато промахів з-під кільця, легких леапів, багато втрат, і тому ось така гра вийшла.
Мгм. Сьогодні не грав Кольченко, я так думаю, ви на нього налаштовувались.
Е, Так, ми на нього налаштовувались, і для нас був сюрприз, що він не грає.
Це був сюрприз якийсь?
І, мабуть, із-за цього десь з'явилася ця недооцінка суперника. Їх кращий, кращий гравець не грав, тому, мабуть, із-за цього трошки недооцінили суперника, а вони показали бій та нав'язали нам свою гру, і була тяжка гра.
Дякую. Коментар простий, іноді краще погано грати, але виграти, аніж гарно грати і ой, не, да, гарно грати і програти. Так, тому сьогодні з перемогою, але присмак перемоги поганий, тому що дійсно погана гра. Таке іноді трапляється. Так, е- сподіваюся, що більше такого не буде, тому що гравці мають розуміти, що окрім вболівальників їх дивляться і їхні сім'ї, так, які вболівають за них, і які хочуть, щоб вони показували свій максимум, намагалися е, бути найкращою версією себе кожного разу, коли вони ступають на майданчик. Так, тому е, сьогодні такого не було. Сьогодні не було в нас е, кращої версії себе е, like, е, і гравців, і тренерів. Так. Тому вважаю, сьогодні погана гра, але виграли добре.
Якісь сюрпризи з суперником, ну, були е, у суперника?
Ну, в принципі, ні.
Щось
По захисту шістдесят два очки ми пропустили. Сюрприз по зоні, але просто іноді треба забити свої відкриті кидки. Тобто сьогодні там, якщо по триочковим ми там ще щось, якийсь процент в нас був, то двохочковий, тридцять шість відсотків двохочкових кидків з-під кільця, скільки ми змазали відкритих леяп, так, відкритих з-під кільця, яких, ну, просто, просто на відкрите кільце, так. Тобто намагалися на якийсь контакт, якийсь фол, сперечаємось з суддями, так, робили не свою роботу і витрачали енергію не на ті справи, які потрібні.
Е, Ну, що я можу сказати? По-перше, по-перше, ми багато не влучили своїх кидків. Е, Це штрафні кидки, е, відкриті дальні кидки. А по-друге, це моя думка, що в кінці, у, чи- коли четверта четверть була, то ми самі в себе не вірили.
не хватило сьогодні Кольченка, я так думаю.
Е, Ну, звісно, не хватило, але е, була в нас ротація, всі хлопці гарно вийшли, проявили себе.
Був шанс.
Складна, складна якби, гра. Е, Довели до кінцівки, довели до кінцівки, і е, тут якби наша проблема якраз в тому, що в кінцівці немає е, гравця, який може всіх заспокоїти, взяти на себе гру і зробити якби обдумані, обдумані рішення, прийняти обдумані рішення, і ми матимемо хорошу атаку. Сьогодні такого гравця в кінці на майданчику не виявилося. Не забили штрафні, не забили штрафні, дуже такі жорсткі кільця в Южному, і десять штрафних незабитих при такій грі це трохи багато. І програли, програли підбирання. дванадцять підбирань – це забагато, як для гри з Київ-Баскетом. Я думаю, що це основні такі причини, чому ми сьогодні програли.
А що з Кольченко? Чому, чому не грав?
Ну, Олександр, скажімо, нам, нам завжди, скажімо, допомагає, допомагає в плані навіть перебування на лавці. Сьогодні така якби було рішення, рішення тренерського колективу спробувати зіграти таку якби командний, командний захист. Десь вирішили спробувати своїми молодими гравцями, спробувати певні опції. Ну, поспілкувавшись з Олександром, прийняли рішення. Сукупність факторів якби спонукала нас до того, що ми прийняли рішення сьогодні, що він грати не буде. Завтра готуємося на Черкаські мавпи. Думаю, зовсім буде, зовсім завтра буде інший, інша якби, картина гри. Очікуємо з нетерпінням завтрашньої гри.